Підписниця прислала мені подарунок із Англії, і я не знаю, що тут. Я деколи дивлюсь розпаковки дівчат, які, типа, звикли до розкоші, знаєш, ну вже це все таке. А я просто: о, конфети! О, пакетик! Так, якісь знову парфуми маленькі. Тут купа пробників.
Опа, клас.
Оля, тут якась косметичка. Ти знаєш такий бренд? У мене, до речі, був оцей крем, він класний. І в мене була від них маска під очі офігенна. Кремчик від Shiseido. Можна це ніколи не буде закінчуватися? <laughs> Набор маленьких сенсаїв. Дякую! Сумочка з Лондона. Уху! А що підписувала? Це так мило взагалі. Так, тінюшка. Оця тінюшка найпопулярніша взагалі її продукт. Диви! Оце найпопулярніші олівчики в інтернетах цих ваших. Сінамон. Ну це розкіш бутіков. І ще якийсь Шанель. Це просто від мене. Думаю, що сподобається. Диви, яке гарне. Зараз знову буду плакати, це капець. Вестман Ательє. Диви, яке хороше. Помадкінс. Блеск. А, диви, там блісточки всередині. сто сімдесят два. Ну це неможливо витримати, щоб не намазати. Клас, дякую. Ну це просто, ну це просто капець, Оля. Do you know how much does it cost? Крем для рук. Це просто heart attack. У мене нічого немає від Tom Ford.
І ми вам покажемо відео наступному.
Підпишіться. Туш! Ланком! Це годинник печиво за ту жіночку. Ще одна косметичка. Дивіться, мені подарували таку міцелярку, і в мене є така сама. Цю дівчину в президенти. Ну це топ, це для мене підбирали.
Вона тобі все подарувала те, що ти любиш.
І книжку, і їжу. Ви моя любов, просто капець. Ще лист є. Вона написала мені навіть листа, і він такий милий. Читаю. Привіт і подяка. Ну, це кінець уже. Тут було багато чого хорошого, я не читала. Привіт і подяка Артему і нашій неперевершеній Олічці!
Боже, дякую!
Ваша Fairy Godmother з Лондона. Дякую вам просто неймовірно. Це найкращий подарунок за все моє життя. Па-па!